Що мене тішить як дівчинку на кухні, знаєте, всі, коли мріють про дім, зберігають собі ці картинки з Пінтересту, де все підписано красиво, наліпочками. Мені це дуже подобається. У нас навіть чаї підписані. Дивіться, чікс на кожній баночці. І В'ячеслав на просторах інтернету знайшов кишеньковий принтер для такої справи. Дуже зручна штука. А в нас хлібниці виглядають ось так, дуже зручне зберігання. Такі торбинки. Теж знайдено на просторах інтернету. Крупи зберігаються в такому форматі. Тут те, що частіше використовується, паста і різні кашки. Тут те, що трошки рідше, але теж організовано красиво. Ще хочу показати цю штучку. У мене ніколи, ну от скільки ми будинків знімали, ніде не було досвіду такого зручного, то я просто в захваті. Чікс, чікс. І все чисте, не треба нічого згрібати. Просто люкс. Дівчата на карту бажань.